Всім привіт! Вас вітає Перша електричка. Їду на зустріч до власника Chery Tiggo 3xe, здається. Звісно, ця машина, не думаю, що вам буде цікава. Але Ігор, власник, проїхав на ній вже понад 120 тисяч кілометрів. Вона йому реально любила мізки. Було декілька цікавих ремонтів. Таких машин одиниці, як він шукав запчастини, як він страждав. Це вам розкаже про те, що людина, якщо хоче їздити на електромобілі, для неї немає перешкод, і навіть ексклюзивна техніка, яка буде ламатися, не буде до цього перепоною. Тому ми під'їжджаємо. З вас, як завжди, найкраща вподобайка, підтримайте наш канал. І також, друзі, сьогодні затестую нову екшн-камеру. Побачите вид якби від моїх очей і напишіть, будь ласка, в коментарях, чи варто таку камеру використовувати на постійній основі.
Вітаю, друзі.
Ігор, мої вітання.
Вітаю.
Друзі, ви бачите, погода проти нас, але ми вирішили для вас знімати під дощем. Давай коротенько тоді, що це за машина, за скільки купив, чому саме, ну, відверто, непопулярний екземпляр, а потім перейдемо до найцікавішого, які з нею були халепи.
Купував її я наприкінці 2020 року. Ту продав попередню, а це ж Prius.
А що було? Тобто це, ну, перша електричка, але ти вже йшов до цього методом гібриду.
Так, то попередній був плагін гібрид. У нього було, так, у нього було волшебні 18 кілометрів електромобіля.
О, ну майже електричка.
І я там відчув, що це добре. І на той період пропонували в 2020 році, з'явилась компанія, які з Китаю. І вона була у всіх як от за свої гроші, так скажемо.
Одразу скільки?
18.
А МНВ тоді вже продавалася?
Вона була дорожча, по-моєму.
Наскільки?
Чи 21, чи 22.
Чому я питаю? Тому що для мене, коли ти сказав, давай познімаємо, тобто для мене це от проста машина, але от щось на кшталт Honda MNV. Але скажу тобі відверто, буду чесний перед тобою, для мене Chery завжди і от зараз асоціюється з Amulet. Не просто так китайці пішли по створенню додаткових брендів. Тобто ми знаємо, наприклад, бренд Geely. Для мене це от теж там Geely CK, але ж він є тепер володарем Volvo, володарем Zeekr. Тобто, ну, вони розуміють, що вони вже не піднімуть рейтинг своїх компаній, ну, цих брендів, і тому йдуть от по такому шляху. Добре, тобто 18 тисяч нова машина з Китаю.
Так.
Це вже по наявності, чи ти її чекав?
Чекав. Майже 3 місяці чекав.
Яка батарейка, яка потужність?
53 кВт батарейка, потужність 95 кВт сил, ну, 129 лошадок.
Що вона може по трасі? До речі, Ігор для нас приїхав з Одеси. Розкажи коротко, як ти подолав цей шлях, з якою швидкістю, скільки зарядок?
Сюди я їхав і На жаль, проти вітра, якщо ви власник електромобіля, ви розумієте, чи по вітру, чи проти. І так.
Плюс-мінус 10%.
І десь було до 20 кВт на сотню. Перша зарядка почалась добре, десь 43 кВт на годину. Потім, на жаль, впала до 27. І наступний вже так і були 27 кВт, буду розбиратись, щось незрозуміло. Бо вона має...
Тобто це чергова халепа.
Так, вона має приймати 50 кВт на годину. А коли нижче 20 градусів, це взагалі 17.
Чому все ж таки ця машина? Я розумію, що це, напевно, низ ринку тоді, ну, по електромобілям, не було багато різних версій. Що ще альтернативно тоді продавалося?
Я розглядав Geely Kandi. Вона трошки менше на 20 сантиметрів. Оце як би вплинуло, що багажник там тут невеличкий, там ще менше. І батарея там на 40 кВт. Тобто от вона би 250, а моя 300 поначалу железобетонно проїжджала.
Важливо, в тебе 123 тисячі пробігу.
Так.
Приблизно, по твоїм враженням, наскільки деградувала батарейка?
Я думаю, відсотків 9-8.
Ну, друзі, це небагато. А тепер ще таке питання. Я розумію, що це будка Chery Tiggo 2.
Це Tiggo 2 ДВС на один в один.
Ти розраховував, що більшість підійде з цієї машини, і тому з цим буде легше.
Так. Ходова підходить.
Ходова підходить, що ще?
Крило міняв. Ну і все, ходова і кузов.
Тобто РРШ.
Електрика рульова. Тут електрична йде, а в ДВСному гідроусилитель.
Вона оцинкована чи ні?
Ні.
Тобто мені навіть немає сенсу доставати прибор.
Ні.
Добре, от в мене є знайомі, які сказали, що якщо за Honda MNV, ну просто для мене це буде як конкурент, якщо за нею не дивитись, не робити обробку, рижики починає трошки ржавіти. Як тут з цим?
Таке саме.
Скільки років ти вже власник виходить?
4,5.
І от по твоїм враженням, скільки вона ще протягне?
Ну, основний параметр – це сох, так?
Ні, ну тут ми розуміємо, що за 120 тисяч, там навіть якщо тут є 10%, то це пушка.
Ходова міняється. Що там, пороги можуть ржавіти, я їх замовілив. 5 пройшло, ну, я думаю, ще 10 вона ще побігає.
Ну, питання, чи потім хтось купить в тебе її за ці гроші.
Ну, це таке.
Але знову ж таки, а ти не дивився? Ти казав, у вас група є. От ми нещодавно знімали відео, як дешевіють електромобілі, можливо, ти бачив. Скільки вона зараз вартує, якщо ти б її виставив хоча б?
На Ріо стоять чи 3, чи 4 такі самі машини. Там космічних хоча 13-14.
Ну, якщо ти так кажеш, то, напевно, за десятку заберуть, да?
Може бути.
Тобто мінус 8 тисяч попадалово. В тебе є приватний будинок чи своя інфраструктура?
10-й поверх.
Тобто, ну, за ці 120 тисяч ти не зовсім відбив.
Переноска 50 метрів.
А, тобто, все ж таки схема працює, да.
Так. 2,5 квадрати. Ні, 1,5 квадрати. І 12 ампер. Трошки гріється, десь відсотків 10-15 потерь. Но за ніч по ночному тарифу третина батареї заходить.
Слухай, ну нормально. Тобто, рахувати не будемо, але електромобілісти розуміють, що за 120 тисяч, ну, в тебе і дальняки були. До речі, багато разів ти їздив кудись далеко.
Я не ну, раза 4 Кам'янець-Подільський, Одеса, 650. І в тому році навіть за 2 дні 1000 вийшло. Тобто на наступний день ми в Славське поїхали, ще 350.
Ну, тобто для тебе немає обмежень з цією машиною. Хотілося б швидше зарядку, але без питань.
Так.
Що тут є з асистентів? Нічого?
Тільки круїз обичний і все.
Просто звичайна машина без ніяких CarPlay, Android Auto.
Так. Є CarPlay, але він з Android погано працює, треба налаштовувати, да, а з айфоном без питань.
Ну, як всі китайці. Що в ній ламалося, наскільки це було тяжко і як ти долав ці проблеми?
Так. Тисяч 60 з хвостиком було, зупинились. Спочатку десь за тиждень незрозумілий технічний такий звук з'явився, механічний, і зупинились. Кинулись редуктор, ось сателітів. Хлопці, які ремонтували, кажуть, що, скоріш всього, заводський брак, що типу, на осі були там надрізи, і от не факт.
Тобто не болячка типова.
Так. Ну, хоча з Овідіополя така сама машина, це Одеська область, ну, у нього на 90 тисяч це трапилось. Запчастин нема, місцевим образом, там сточили ту нову ось, вставили. На жаль, це вистачило там щось на рік чи півтора. Потім ще, і зараз, ну, може, тисяч 15.
А скільки по пробігу? Ну, це фігня, да.
І зараз ми підібрали ось з іншого електромобіля, яка вже пройшла на інших машинах. Така теж проблема була, теж електромобіля. І коли стачували, вона теж трошки більше, 12, у мене 10 мм. І коли стачували, не зрозуміло, чи поверхневе напилення, чи повністю. Заспокоїли мені ремонтники, сказали, що вони 3 різака зламали, що воно от постійна така нормальна якість. Тому єдине, я доволі часто зараз міняю масло, кожні там 3-5 тисяч, і дивимось на стружку.
Тоді питання, а скільки ж вартує ця процедура? За 3 тисячі поміняти мастила в редукторі? Скільки його там і скільки робота коштує?
Тисячу півтори з маслом.
Ну, не критичний вартість.
Так. Це така основна проблема. І ще у декілька хлопців Я чув, що імовірно це може бути, то так же не зрозумієш, поки не зламає, то є якийсь незрозумілий звук, який то з'являється. Тобто дві автівки, ну, таких як наша, їх небагато. Думаю, на всю країну може штук 40-50 максимум.
Слухай, ну це немало. Якщо чесно, я думав, що їх буде взагалі одна, дві, три.
Ні, доволі. І одна навіть поїхала от на період війни в Італію чи в Іспанію на такі автівки. І да, десь є в контактах, я планую з ним зв'язатись, почути його досвід, як він там
Монстр. На зараз, останній раз, коли ви лазили в редуктор?
в жовтні того року, 112, може, тобто тисяч 10 назад.
Який пробіг був? Ну, тобто, все одно періодично щось незрозуміло. Перший раз на 60, потім 75.
Угу. Потім, мабуть, 90. Ну, я все ж таки думаю, що це, ну, неякісними осі ставили, які от не, знову ламались зараз.
Так, а може вже є сенс замовити з Китаю запчастину повністю?
Так, я планую замовити чи коробку. Коробку, до речі, ми замовляли, і я знайому в Овідіополі.
Ну, редуктор ти маєш на увазі.
Так, редуктор. Він якраз, коробка прийшла, а на наступний день він мені дзвонить, у мене халепа. А в мене, як би, вона ще ремонтована, і я йому її презентував. А я,
А скільки, до речі, він вже наїздив на тому редукторі?
ну, думаю, тисяч 5, може.
А, ну це ще мало для статистики, да.
Ще мало, да. Це було взимку. А я планую не цілий редуктор, а от блок сателітів, там є така коробка, ну, вона в 3-4 рази дешевше. І знову не буде голова боліти, що зі старою коробкою робити.
Добре, а ти рахував, скільки грошей вже ти витратив?
Редуктор.
От 1, 2, 3, 4 рази. Це без заміни мастило, виключно на ці ремонти.
Мабуть, півтори.
Тисячі доларів.
Да, не менше.
Блін, ну це таке.
Трошки, да.
А тепер давай додамо, якщо ти замовиш в ідеалі не коробку, ну точніше не редуктор. До речі, а скільки редуктор коштував, то що знайомому пішло?
650.
Блін, ну це втричі. А сама оця сателіта?
150.
Слухай, ну може, якщо вже є всі шанси, може не треба цієї економії, замов ці 650, якщо ти вже плануєш на ній довго їздити і будеш мати набір запчастин, може комусь ще щось продаш.
Ну, там більше не потрібно нічого. Там разве що відновлювати і пропонувати, ну, таке діло.
Що ще колупало мозк?
Рульова рейка, ну, вона клацала на поворотах. Знайшли теж мастеров. Добре зробили. Вже рік катаюсь, є ще невеличкий стук, але це вже в самому блочці десь чекати.
Ціна питання.
Там недорого було, 150 чи щось таке.
Ну і це на пробігу за 100.
Так.
Слухай, ну таке з рульовими бувають у багатьох машин, тобто я не вважаю це косяком там, таким великим, глобальним.
Ні, це невеликий косяк, да.
Що, на твою думку, трапилось з батареєю? Ти ж приїжджав на діагностику, чому в тебе от почались оці просадки по потужності зарядки?
Я буквально вчора був На СТО, подивились, таких загальних проблем не побачили, зняли якісь помилки. Но цікава проблема – це опір силової системи. Він невеличкий. Він 550 Ом,
А повинен бути, бо я не настільки глиб.
2, 3, а в ідеалі 5 мегаом.
Друзі, хто шарить, напишіть в коментарях, наскільки це халепа чи ні.
Має бути.
А скажи, будь ласка, ти там казав, в тебе є скрін різнобою по коміркам.
Так, невеличка, ну, сказали, то теж я скрін зробив, я поділюсь.
Який наступний план дій? От що з цим опором робити?
А з опором планую вже на місці з моїми ремонтниками, щоб вони почали від батареї кожний вузол прозвонювати там на опір вони і паралельно прочищають ці контакти.
Не розочарувався ти в такому проєкті Chery Tiggo?
Ну, ви знаєте, у мене такий как бы внутрішній дисбаланс. Є свої мінуси, але вони перекриваються потім.
Позитивами.
Так.
Розумієш, що може щось і трапитись, бо машина неофіційна, але да, коли ти раз на 15 тисяч повертаєшся до проблеми редуктора, ну воно якби не весело. Що ще?
Шарові недовго бігають, тому я, ну, в Одесі є реставрація, тільки поставив, подивимось, там місяць чи два.
Це перша шарова ти міняєш?
Ні, рази чотири вже.
І ціна питання?
300 гривень.
Блін, ну 300 гривень не гроші, але я бажаю, щоб ти цим сексом не займався.
<laughs> Ну, сама робота, да. І...
А робота, до речі?
Так. Ну, теж 500 точка, по-моєму.
Ну таке собі. Що б ще хотів розповісти про свою машину?
По ходовой два рази міняв амортизатори. І крайній раз, коли міняв, на розвалі мені сказали, що передок занадто просів, що бажано там пружини замінити або проставки. Ми купили пружини з ДВС стандартні, вона ще нижче стала і ще занадто м'яка. Бо по городу ще добре, а на трасі от кожна ямочка. І от, тому ми поставили назад рідні пружини. І я поставив проставки, машина, передок піднявся. Ну і, відповідно, розвал вже можна добре зробити. Задок все добре тримається. От кожен раз хлопці дивляться, амортизатори тримають. Ну, в принципі, от з основного такого все.
Подяка YouTube каналу «Перша електричка» та всім її підписникам. Ми, бійці 56-ї окремої мотопіхотної Маріупольської бригади, висловлюємо слова щирої вдячності за вашу потужну підтримку нашої бригади.
Ну, тільки не ображайся. Ну, мені здається, що на цю машину, ну, не можна так сильно покладатись. Хоча я бачу твою впевненість, ти їздиш, для тебе не є проблем кудись поїхати. Ти з собою багато інструментів возиш?
Колесо відкрутити, гаєчний ключ той. І все такого, що можна возити з собою. З Одеси майже 500, без питань.
Покажи багажник.
Багажник, ну, в мене тут Свій. Це, до речі, додатковий інвертор, можна 220 отримувати.
Це розрядник, правильно?
Так.
А куди він підключається? В GBT-порт чи ні?
Ні, він напряму від батареї. От виведен проводочок, розеточка. Туди ми підключаємо ЦВО і звідси отримаємо до 3,5 кВт. Одесу теж кошмарять. Місяця два назад 2 чи 3 доби не було світла. Що я зробив? Я беру мій волшебний розрядник, він невеличкий, він і місця майже не займає. От. Підключаю машину, з нього 50 метрів назад додому, а дома дві вілочки.
Ну, ти ж знаєш, що це не дуже. По суті, EcoFlow.
Ну, встречу відключили, не дай Бог, бо багато бачив відео, як інвертор горять від встречі. І 10 годин користувався десь. І чайник запускали, і індукційна плита на невеличку потужність включали.
Chery, ну тобі респект.
Єдине, що ругалась плита, это, духовка індукційна. Я за 10 годин вона розрядилась на 10 кВт. Тобто машину треба запускати, і десь вона 0,4 кВт забирає на годину сама на себе, на інвертор. І от додатковий от 0,6 кВт от в середньому. Ну, швидкісний порт тут спереду, от так он волшебно відкривається. І от у нас,
Блін, і що, отак от висить?
ну, от так от. До речі, капот нелегкий, я би так сказав. Кілограм, да, трошки є.
Тобто метал є. Ух ти, блін. Кофра немає, але ти...
І от завдяки цій накладочці я можу багато що там складати. 20 метрів переноски і краби про всяк випадок.
А навіщо краби?
Ну, людей виручаю. Бо прикольно, коли приїжджаєш, вони. Єдине, коли кажуть "газні", ну, <laughs> я говорю, не можу. Ну, вона ж на клеми кидаєш, а їм уже що вона захоче, і 10, і вище там Range Rover прикурював, було таке.
Друзі, ну давайте подивимось, що в ній цікавого в салону є.
Завести може?
Завести. Так, і ще скажи, газні? А що це таке?
А, Вебаста.
А ну розкажи трошки.
Там, вот, під капотом вона у мене теж.
А куди ж ти заправляєш солярку?
Вот там вона схована. Вон вона.
Так, ну не можемо, не видно. А, ось, все є heater, о, Air heater, так?
Так.
Так це штатне чи це доустановлено?
Ага. Ні, доустановлена.
Ціна питання.
200-400 доларів. Ну, я і не користуюсь.
А навіщо ставив?
Я спочатку поставив, думав, що, ну, допоможе зекономити трошки. Но маленький бачок, на жаль, так.
О, це соляра сюди, да?
Тільки 2 літра і ті не завжди.
І трошки на руки капнуло. Ну, таке. Краще я зайвий раз трошки заряжусь. Він бере 200 грам на годину.
Ну, це на 10 годин.
Тобто, якщо там трошки в районі нуля, якщо на родній печки їздять, десь 1,5-2 кВт на годину додатково забирає. Ну, не так проблемно.
Менше.
Ну, більше забирає, так. Да.
А чому більше забирає?
Ну, чим витрата вище, виходить.
Без нього.
Пропонували після задньої балки, там пусто. От батарея, ні, от закінчується батарея, і отака відстань.
Там бак, напевно.
Так, і мені пропонували там літрів на 40 бак запхати, і тоді би <laughs> вже питань не було б. Більше буде деградація, може і прийду до цього.
Хотіла вам показати задній ряд. Ось отак це виглядає. Як на мене, це такий типовий китаєць, про який всі так само і думають. Але повертаючись до теми, що це не супермала машина, Ігор, який в тебе зріст?
1,78 м.
Ну, тобто, ну, не ідеально, але і це не типовий BSUV. О, дивіться, атрибутика ДВЗшних автівок, вставляється ключ. А скажи мені, будь ласка, чому тут все це так розвалено? Що там робилося?
Тут я розбирав шлейф, оцей, тому що кнопки перестали працювати.
Я вже не хочу питати, скільки грошей.
2,5, по-моєму.
Слухай, якщо зробити калькуляцію, ти не калькулював, скільки ти в неї вклав?
Наші.
Розстраюватись, так?
<laughs> Так.
Така приборна панель.
Кожне колесико показує. Ну, що зараз ще комп'ютерне.
Ну, таку, це штатна приборка Tiggo, не тільки Tiggo 2.
Так. Так. Навіть тут тахометр показує.
<laughs> Вийшла отака у нас історія. Я хотів вам це показати для того, щоб ви розуміли, що є бажання і немає перепон. Яку машину наступну ти все ж таки хочеш? Я б не дуже хотів, щоб ти на ній їздив ще 5 років. От яка є мрія? Чи не задрав тебе електромобіль?
Ні, ні. Критерій, звісно, батарея. 80 кВт плюс. Цікавий unyx.
При цих грошах, так.
Так, сподіваюсь, він стане ось 20.
Я там обіцяв в нашому телеграм-каналі, що ми знімемо випуск про порівняння всіх комплектацій. Просто навалилось дуже багато халеп, і ми трошки відтермінували. Але я думаю, що за тиждень-два ми почнемо продовжувати реалізацію цього проєкту. Буде тобі цікаво подивитися, якщо я поставлю всі комплектації unyx і зніму, ну, 3, да, але ж от в одному кадрі, я це люблю.
3, да. Так, супер.
Тому тобі бажаю купити unyx протягом наступних 2 років. Маю надію, що твій Chery, чи твоя Chery, як правильно, вона чи він, не буде ламатися. Тобі велика подяка за те, що прийняв участь і розказав, не побоявся.
Дякую.
А ви, друзі, ну, прошу без хейту, просто напишіть свій коментар, як вам оця така електромобільна ситуація. З вами був Денис, Перша електричка, Ігор, місто Одеса. До нових зустрічей!
Успіхів.